Так, і в продажу у нас сьогодні Lexus ES. Це у нас 300 гібрид, 300h. По автомобілю у нас класна комплектація, безключовий на всіх чотирьох дверях. По автомобілю сірий колір, чорний салон, шкіра, весь ціленький, не потертий. По задній частині дуже багато місця, дуже комфортний автомобіль, повністю перепакована батарейка. Розхід на автомобілі від 6,5 до 7,5 літрів. По трасі у нас до 6. Є вентиляція передніх сидінь, також підігріви сидінь, двохзонний клімат, повністю все працює, жодної помилки по приборній панелі немає. Зараз вона запущена, щоб показати вам, що ніяких помилок немає. Дерево на кермі повністю ціленьке, шкіра не потерта. Є у нас додаткова сигналізація з секреткою, дуже класна акустична система, дуже гарний салон без жодних нарікань. Стеля чистенька, люк без тріщин, повністю автомобіль тонований в круг разом з лобовим, є пам'ять сидінь, всі електросклопідйомники, регулювання, складання, все повністю працює. По задній частині шкіра в ідеальному стані, є підстаканники, розетка для підзарядки задніх пристроїв, по дверних картах без нарікань, шкіра повністю ціленька, дерево теж без тріщин. Повністю автомобіль в антихромі з перепакованою оптикою, безключовий доступ на задніх дверях теж працює. Стеля хімчистка не потребує, автомобіль чистенький, на чорних дисках, на хорошій резині і з двома ключами. Перепаковані фари з чорними масками, нові білед-лінзи. Автомобіль без жодних нарікань. Переглянути можна його в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит, в лізинг або за криптовалюту. Чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, 2.